Друзі, так як в нашій країні ланоси без газу вже закінчились, сьогодні ми переходимо на тяжкий люкс. Американський крузак на максималках, Lincoln Navigator 19 року з об'ємом двигуна 3,5. Як і будь-який американець, цей хлопець любить добряче поїсти. 18-20 літрів бензину як суху землю. Тому власником було прийнято рішення встановити ГБО, а хто ми такі, щоб йому відмовляти? Перейдемо до занудної технічної частини. Да, є нюанс. Ну, добре. І так, що ми встановили? Перевірений блок управління MRC Power, два редуктори з запасом по потужності до 700 кінських сил і форсунки MRC Raptor, які, власне, ми сховали від зависних очей. Великому автомобілю великий балон 86 літрів. Так як американці явно не думали, що автомобіль потрапить до України, на нього хтось поставить газ, місця під заправочне, на жаль, тут немає, тому було встановлено під бампер. На будь-якому автомобілі завжди стоїть питання, де ж все-таки поставити кнопку. За бажанням власника кнопку не ховали, поставили на центральній консолі у спеціальну рамочку. Тож, якщо ви власник автомобіля з прямим або комбінованим вприском палива і бажаєте дізнатись, скільки ж грошей потрібно занести нам, щоб отримати такі ж плюшки, як і на цьому Лінкольні, то я вам не скажу. Переходьте на наш сайт, залишайте заявку, або ж якщо вам впадло, просто пишіть коментарі, і ми вам допоможемо. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, а якщо ж не сподобалось, то дядя Льоша прийде вночі і забере ваше авто.